Доброго вечора! Великий вчений Ісаак Ньютон не вважав кінець світу чимось жахливим. У його розумінні це був скоріше кінець темряви і всіх страждань на землі. Будучи батьком сучасної фізики та астрономії, а також людиною, яка глибоко вірить у Слово Боже, вчений виконав велику дослідницьку роботу з вивчення апокаліпсису. Він використовував безліч математичних обчислень і на підставі Біблії зрозумів, що приблизно в 2060 році на землі запанує зовсім інший світ, який буде наповнений божественним началом. За підрахунками Ньютона, а також згідно з пророцтвом самого Христа, саме наш час, починаючи з дня утворення єврейської держави 1948 року, стане останнім людським родом перед другим пришестям Господа Ісуса і початком Божого Царства на землі. Ньютон вірив і Богу, і Біблії як откровенню, надісланому людям від самого Творця, який поза часом. Вчений вважав, що Бог сам тримає час у своїх руках, тому він і дозволив відкрити завісу кінця часів у книзі книг. Тому не дивно, що більшість своїх відкриттів у галузі фізики та астрономії Ньютон зробив, перебуваючи на самоті, вивчаючи Боже Слово і пізнаючи Господа. Він точно розрахував рух планет у сонячній системі, не володіючи сучасним технічним оснащенням, але маючи откровення від самого Бога. На переконання Ісаака Ньютона, Біблія являє собою ніщо інше, як уміло зашифрований трактат, який містить вичерпну інформацію про наше минуле, сьогодення і майбутнє, а також про всі закони, за якими влаштовано Всесвіт. Слово Боже, а зокрема його остання книга «Апокаліпсис» – це послання самого Ісуса Христа з чіткою вказівкою, у чому ми маємо покаятися і що виправити, щоб за всіх планетарних потрясінь ми були врятовані та рятували інших. Підпишіться на телеграм-канал Салтаненко, щоб куштувати откровення з неба, які наповнять ваше життя сенсом. Напишіть мені, якщо ви потребуєте молитви, духовного спілкування і психологічної допомоги. Хай благословить вас Бог. Амінь.